Через атаку БПЛА Оренбурзький переробний завод «Газпрому» припинив тимчасово приймати газ із Казахстану. Його постачали з Карачаганакського родовища, одного з основних для російської системи. Унаслідок пожежі загорівся один із цехів підприємства. Пожежу ліквідували до ранку, але масштаби пошкоджень ще оцінюють. Попри інцидент, внутрішнє газопостачання Казахстану не постраждало. Нагадаю, Генштаб підтвердив ураження трьох важливих об'єктів держави-агресорки. Цієї ночі сили оборони, окрім Оренбурзького газопереробного заводу, ударили й по базі пально-мастильних матеріалів в тимчасово окупованому Бердянську. Є інформація про вибухи та пожежу на об'єкті. Поцілили й по Новокуйбишевському нафтопереробному підприємству у Самарській області РФ. На ньому виробляють понад 20 різновидів товарної продукції, а щорічний об'єм первинної переробки майже 5 мільйонів тонн. Попередньо уражено саме установки первинної перекачки нафти.
В Росії знову вибухова ніч. Сили оборони України завдали серію ударів по основних енергетичних і промислових об'єктах від тимчасово окупованого Криму до Поволжя. Палають газові і нафтопереробні заводи, атаковано високовольтну підстанцію, через що деякі регіони залишилися без світла. Докладніше в матеріалі Даніїла Дьоміна.
У Самарській області знову палахкотить. Вибухи пролунали на території Новокуйбишевського нафтопереробного заводу. Місцеві жителі фільмували роботу ППО, однак дрони влучили в ціль. Над підприємством здійнялися стовпи диму та вогню.
Уночі безпілотники здійснили спробу атаки промислового об'єкта регіону. Частково пошкоджена інфраструктура газового заводу, сталося займання в одному з цехів.
Это жестко.
Завод входить у групу НК «Роснафта», виробляє реактивне пальне, мастила для ракетних систем і автомобілів. Його потужність понад 8 мільйонів 800 тисяч тонн на рік. Це вже четверта атака по цьому об'єкту від початку року. Попередні удари фіксували у березні, серпні та вересні. Через загрозу нових атак російська влада оголосила план «Килим» одразу в трьох містах – Оренбурзі, Самарі та Уфі.
Ну, все, это понятно, заводу пиздец.
Також у ніч проти 19 жовтня безпілотники атакували газовий завод в Оренбурзькій області. Губернатор підтвердив, після влучання спалахнув один із цехів підприємства. Бам! В Ульяновській області під удар потрапила електропідстанція «Вешкайма» потужністю 500 кВт. За даними місцевої влади, туди поцілили 4 ударні дрони. Сталися два вибухи і загоряння. Частина населених пунктів залишилася без електрики.
Цей об'єкт з'єднував Ульяновську, Мордовську, Чуваську та Самарську області і виконував функцію транзитного вузла для постачання електроенергії від Сизранської та Жигулівської ГЕС до центральних регіонів Росії.
Місцеві видання повідомляють, що попри заяви влади про відновлення, заявляти про нормальну роботу об'єкта зарано. Заміна обладнання може тривати кілька місяців.
У Башкортостані рвонуло на території військового заводу «Авангард» у місті Стерлітамак. Загинуло троє людей. Над промзоною заклубився густий дим, а в місті почало тхнути порохом. Підприємство «Авангард» виробляє боєприпаси, утилізує вибухові речовини та випускає хімічну продукцію. Причину детонації наразі не розголошують. Тим часом у тимчасово окупованому Криму сили спеціальних операцій України вразили одразу два об'єкти ворога – нафтобазу в Гвардійському та комбінат «Гвардійський» у Сакському районі.
Результатом успішних дій ССО України є ураження нафтобази у Гвардійському та ФДКУ комбіната «Гвардійський», що в населеному пункті Кар'єрне Сакського району.
Одночасно у Ханти-Мансійському окрузі нові симптоми паливної кризи. У Сургуті на заправках черги, а в Нягані бензин продають лише за картками. Також дефіцит спостерігається і у окупованому Криму. Дешевше пальне зникає, а гуртові ціни зростають ледь не щодня. Серія атак по енергетичній та промисловій інфраструктурі оголює вразливість російської економіки. Збитки у сфері енергетики, проблеми з пальним і перебої в логістиці – це нова реальність для регіонів, далеких від фронту. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.